Ми беремо приблизно метр, відрізаємо і починаємо плести браслет.
Стрічка до стрічки, і за півгодини готовий браслет. 11-річна Ксенія Портян разом із чотирма своїми друзями та восьмирічним братом щодня збираються на дитячі посиденьки, гуртом плетуть патріотичні вироби.
Хотілося наблизити нашу країну до перемоги.
Ідея плести й продавати браслети та збирати гроші для потреб захисників виникла у Ксенії спонтанно, розповідає мама дівчинки Олена Шапаренко. Каже, оскільки і сама волонтерить, ініціативу доньки підтримала із радістю.
До нас прийшли в один день друзі. Ксюшка попросила мене купити стрічки, ми їх закупили, вона сплела браслетики і подарувала їх друзям. Друзі подарували їй перші 200 гривень, на які вона прийняла рішення закупити стрічечки і ще наплести.
За перший місяць Ксенія назбирала 4 тисячі гривень. Коли про її ідею дізналися друзі, справа пішла швидше. Серед помічників подруга Аліна.
Я хотіла допомогти нашим Збройним силам України, і я побачила пост у Фейсбуці, що Ксюша займається доброю справою, плете патріотичні браслети.
Приєдналася до Ксенії, каже, без жодних вагань.
Мій тато зараз воює, і для мене це важливо, щоб він повернувся живий і все було добре з ним.
Свої вироби діти продають на вулицях Черкас. Ні спека, ні дощ, говорять, тому не завада. Перехожих закликають долучатися і підтримати військових.
Купляйте патріотичні браслети «Фенікс»! Зібрані кошти будуть йти на потреби ЗСУ.
Не ігнорує запрошення та купує браслет черкасець Максим Пилипенко.
Я поважаю таку ініціативу, значить, батьки правильно навчили дітей, щоб нас всіх українців так вчили допомагати. Всі згуртувалися і будемо допомагати нашим і дітям, а діти допомагають нашим Збройним силам України.
Не зміг, каже, пройти повз і пан Владислав.
По-перше, я сам багатодітний батько, і коли діти до мене підходять, дітям неможливо просто в мене, я не можу дітям відмовити, і в них лиця світлі. Якщо ці гроші йдуть іменно на добру справу, то чому ні?
Із початку літа дітям вдалося зібрати 20 тисяч гривень, розповідає мама дівчинки Олена. Гроші передають у волонтерську організацію «Вільний простір».
На перші кошти ми закупили футболки, майки військовим. Друга сума – це у нас був бронежилет.
Окрім бронежилету, придбали і пускозарядний пристрій, розповідає волонтерка Марина Смірнова.
Він може запускати машини, якщо заглохли акумулятори, там якісь там навіть трактори може. Тобто на фронті це просто незамінима річ. Він вартує 12 тисяч 400 гривень, 11 тисяч тут Ксеніних і діточок, які наплели браслетики. Я безмежно ними пишаюся. Хочу дуже подякувати батькам за те, що виховали таких дітей. Я точно знаю, що це ознака майбутнього України. Ми 100% переможемо саме завдяки цим дітям.
На досягнутому, кажуть, діти не зупиняються, тепер збирають на дрон для військових. Наталя Старинець, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.